Сьогодні готуватиму бутерброди. Для цього я приготувала морквинку, буду терти. Вже почистила дві картоплинки, цибулинку, два яйця, шинка, можна любу ковбасу і трохи батона. Перше, що ми робимо, натираємо все на крупну терку. Так само натираємо морквинку. Цибулю можна порізати, можна потерти. Зараз спробую потерти, як не вийде, то поріжу. Як у мене очі витримають. Перекладаємо все в миску. Тепер ріжемо ковбасу. Ковбаса може бути люба. Це може бути, в мене це шинка, це може бути напівкопчена. Яка у вас є ковбаси, потрібно трохи. Тобто їй не, не повинно бути там половина, може навіть два-три колечка. Як у вас, скільки у вас її є. Додаємо два яйця. Так як у мене багатенько, то я додаю два яйця і просто перемішую. Трохи треба підсолити, тому що, щоб було смачніше. Якщо ви любите, можна додати перчик. Я не додаю, бо в мене не люблять. Тепер намазуємо кетчупом. Кетчуп в мене домашній. Трохи смащуємо хліб. Хліб може бути вчорашній, не обов'язково свіжий. В мене трохи такий він жидкуватий вийшов. І накладаємо на батон. Я спочатку підготую три штуки, щоб зразу всі смажити. До речі, якщо ви помітили, то з однієї морквинки, з однієї карташинки їх вийде дуже-дуже багато. Обов'язково перемішуємо, щоб яйцо не стікало і щоб яйце було, зв'язало всю цю вашу начинку, щоб воно потім не розвалилося у вас, коли ви будете її смажити. Трохи наливаємо олійки на сковороду. І дивіться, видно? Ось таким чином, швиденько, на розогріту вже сковородку ми їх перевертаємо. Ну, бува таке, що щось відвалиться, це вже таке діло.
А зараз спробую всунути третю. Опа-па. І закриваємо кришкою. Робимо слабкий вогонь, щоб воно трохи так, щоб добре схватилося яйце. Пройшло хвилин сім десь так. Дуже швидко воно не готовляться. І отак обережненько їх знімаємо. Опа. Бачите? З двох картошинок і одної морквинки в мене вийшло одинадцять бутербродів. Можна зробити більше, якщо менше намазувати, можна зробити менше, більше накладати начинки, але ось одинадцять штук. Ну, це вже трохи поїли.